Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
За ініціативою Дніпропетровського центру розвитку місцевого самоврядування, що створений за сприяння програми «ЮЛІТ з Європою» та Мінрегіону, спільно з Софіївською об'єднаною територіальною громадою в цьому році вперше в нашій області, вперше в Україні стартує децентралізаційний різдвяний фестиваль об'єднаних територіальних громад. Цей фестиваль має на меті демонстрацію творчого розвитку об'єднаних територіальних громад. Так, у них відбулися дуже великі зрушення в економіці, у них збільшилися бюджети, збудовані нові дороги, школи, дитячі садочки, вони створили кооперативи. Але без творчості, без розвитку культури це був би неповний аспект результатів децентралізації, які отримали об'єднані територіальні громади. Хочу сказати, що громади нашої області ініціювали наступне: щомісяця одна з об'єднаних територіальних громад області буде приймати творчі мистецькі фестивалі інших громад. Наприклад, на свято Івана Купала вже відгукнулася і буде чекати всі громади області Солонянська об'єднана територіальна громада. На свято Покрови Покровська об'єднана громада буде проводити конкурс «Фестиваль козацьких пісень». А Аулівська об'єднана територіальна громада в травні планує запропонувати всім громадам області проведення фестивалю скаутських колективів, патріотичного фестивалю, який продемонструє поєднання і культури, і фізичного спорту в громадах.
Я щиро дякую всім вам, колегам, хто зміг сьогодні приїхати, хто відгукнувся на наш, на наше побажання вас бачити в нас. П'ять років поспіль ми проводили різдвяні коляди в себе, але захотілося його провести і наші традиції українські відродити взагалі в області.
Ми висунули таку ініціативу, заявок подали дев'ятнадцять, тож ми плануємо провести цю коляду, хочемо відробити, відродити ці хороші традиції, які, на превеликий жаль, забуті з роками, але вони повинні бути в нас.
Діва Марія Бога просила, щоб я сина свого сповела. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю.
У нас культура завжди процвітала, навіть коли ще не було і ремонту будинку культури. Сьогодні в нас відремонтований будинок культури, і всі міроприємства, які ми проводимо, приводимо наше село дуже любить відзначати всі знаменні дати. Тому сьогодні в нас це започатковано Старий Новий рік. У нас народне гуляння тринадцятого січня починається із вісімнадцятої години і проводиться до утра наступного дня. Задіють всі ансамблі, як народні, так і сучасні, танці, пісні, приготування всіх смаколиків. Це все в нас започатковане дуже давно. І так само дуже в нас проводяться гарно свята День села, День Незалежності. Заздрять нам навіть Дніпропетровськ. Наскільки в нас проходять ці міроприємства дуже шикарно і дуже, як то кажуть, масово.
Ми проживаємо тут, в Софіївці, вже дав- давно вже проживаємо. Ну, а насчет кон- у нас такі концерти, ну, іменно такого ще плану не було. А взагалі концерти у нас дуже багато. У нас дітки виступають, дорослі приїжджають, дуже гарно виступають. А такий, звісно, у нас вперше такий. Тут у нас приїжджали з Дніпропетровська різні люди, виступали дуже добре. І ми, ми прийшли сюди подивитися, як відроджуються наші українські традиції, як відроджуються, нам дуже цікаво.
Дуже хочу побачити в живому виконанні наші колядки-щедрівки в виконанні наших дівчат. Колектив моєї школи е, представив свої колядки-щедрівки. Я їх хочу побачити на сцені. Е, як науковець, е, людина, яка працює в галузі освіти, я хочу сказати, що е, молодь наша е, повертається до народних традицій, звичаїв, обрядів, і особливо зараз е, Проведення такого фестивалю колядок і щедрівок, це повинно стати хорошою традицією. І чим більше громад буде приймати участь у цьому фестивалі, значить, ми будемо все більше переконуватися в тому, що наші традиції живуть, український народ, це, це єднає нас, всі громади, в єдину спільноту, український народ. Тому я сподіваюся отримати велике задоволення від автентичного співу і в тому числі колективу вчителів Мар'ївської загальноосвітньої школи.
Ми вдома теж проводимо ці дійства, вместе театралізовано, з хором, співаємо, виступаємо. Ну, ми хочемо ще більше повчитися, як люди в других е, проводять районах, в других виступленнях, може, щось научимося. А взагалі, щоб традиції продовжують наші, це дуже красиво і гарно. Ходимо по селу, співаємо.
Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, стелися, зерно крилате, радість котиться у кожній хаті.
Це наш дитячий будинок сімейного типу із мамою-керівником Черевко Олена Олександрівна. У неї дванадцять діточок, от, всі вони дуже талановиті. От. З самого початку ми з ними співпрацюємо, вони дуже багато читають, співають, приймають участь у різних заходах. Представляли українські народні звичаї, традиції, маланку, щедрівку.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Наш колектив існує давно, більше десяти років. Наш колектив називається «Яковлівчанка». Ми щедруємо, колядуємо кожен рік у своєму селі. І ще хочу додати, що ми відносимося до Старостинської Байдаківської ради, ще такої громади, да. Так що ми приїхали з такою ціллю, щоб показати нашу самобутність в першу чергу. І ми дуже, молю, дуже любимо свій народ, свою Україну, і ми підтримуємо традиції українського народу. І також щорічно в нашому селі підтримуємо, підтримуємо колядки і щедрівки.
Ми бажаєм тобі, пане, все хороше, непогане, щедрий вечір, добрий вечір, усім на здоров'я. Овець коней до кошари, і щоб діти були в парі, щедрий вечір, Добрий вечір усім на здоров'я. Співаймо, співаймо усі, вітаймо усі, щастя, здоров'я бажаймо, чи дома, дома, дружина його, співаймо, співаймо усі, вітаймо усі, щастя, здоров'я бажаймо, чи дома, дома, родина його, співаймо, співаймо усі, вітаймо усі, щастя, здоров'я бажаймо.
Де пацієнт? А ось лежить.
Ой, оце ж лікарю, були ми в Києві, були ми в Луцьку, і скрізь було по-людськи, а як прийшли до цієї хати, так стала оце коза здихати. Скажіть, що з нею?
Ну що, що я вам можу сказати? Щоб коза встала, дайте кусок сала. А ще сорок градусів води, щоб лить і сюди, і сюди.
Наш колектив називається вокальний ансамбль «Калина» і танцювальний ансамбль «Сонечко». Ми із Гречано-Подівської об'єднаної громади. Дитячий колектив у нас сформований у дві тисячі дванадцятому році, вокальний ансамбль «Калина» сформований у нас у дві тисячі восьмому році. У нас є будинок культури, в якому ми займаємося, і діти наші школярі і в школі займаються, і в будинку культури. Сподіваємось на порозуміння із об'єднаними громадами. Думаємо на, думаємо, думаємо на перемогу. Справа в тому, що ми не перший раз їздимо на конкурси, їздили і в область, і їздили і по районам. А сюди ми приїхали по запрошенню об'єднаних громад, так як ми теж новостворені громади, і ми думаємо співпрацювати із нашими громадами, теж будемо запрошувати до нас, у нас в Гречано-Подівську громаду.
Люди добрі, що пустили нас до себе, дозвольте побажати того, чого вам треба, щоб мрії світлі й високі здійснялися у вас. Хай Господь Бог допомагає нам з високого неба. Радійте ж, добрі люди, Христос народився. Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його!
Нарешті оголошення переможців дипломом за третє місце у відкритому фестивалі конкурсі вертепів «Різдвяна зірка» нагороджується ансамбль «Дивоцвіт» Васильківської об'єднаної територіальної громади. Запрошуємо весь колектив «Дивоцвіту» на сцену. Дякуємо вам за чарівні українські голоси. Дипломом за друге місце у відкритому фестивалі конкурсі вертепів «Різдвяна зірка» нагороджується колектив Яковлівчани Лихівської об'єднаної територіальної громади. Сьогодні був фестиваль вертепів. І справжній вертеп нам показали ті, на кого розраховує кожна громада, наша молодь. Це був той колектив, який подарував і нам надію. Слава Україні! Героям слава! І слава першому місцю! Вертеп Мальва, Софіївська об'єднана територіальна громада! Дякуємо вам, хлопці і дівчата! Єдиний молодий колектив на цьому фестивалі, який об'єднав юнаків і дівчат, що люблять свою громаду, люблять Україну і прославляють її під час різдвяних свят. Запам'ятаємо цей день. вісімнадцять творчих колективів з п'ятнадцяти об'єднаних територіальних громад стартували децентралізаційні фестивалі на Дніпропетровщині. Далі будемо, зустрінемося в інших громадах. До зустрічі!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина.